Жоден інший гірський масив на планеті не змінив вигляд цього континенту так глибоко, як Альпи змінили Європу. Упродовж тисячоліть ці гігантські вершини були набагато більшою силою, ніж природна межа. Вони виступали могутнім чинником, що вплітався в людську історію, впливаючи на держави, культури і народи від давніх цивілізацій до сучасних країн. Щоб зрозуміти, чому саме Альпи стали настільки ключовими у ставленні Європи, варто спершу звернути погляд на їхню географію, на своєрідну кам'яну стіну, що розділила континент. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Уявіть собі величезну природну твердиню, що перетинає центр Європи. Її загострені піки та глибокі долини формують вражаючий бар'єр, який важко оминути. Це є Альпи, настільки масштабний і визначальний гірський ланцюг, що його можна назвати Європейською великою стіною. Так, подібну назву інколи приписують стародавнім кам'яним укріпленням у Хорватії, але зважаючи на місце та роль Альп, це означення напрочуд влучне. Альпи не просто ряд величних гір, це потужна природна сила, яка напряму формує побут і долю людей, що живуть поблизу і водночас впливає на кліматичні умови, гідрологію і культурний розвиток цілого континенту. Хребет простягається приблизно на 1200 кілометрів, охоплюючи Францію, Швейцарію, Монако, Італію, Ліхтенштейн, Австрію, Німеччину і Словенію. Це найбільша повністю європейська гірська система площею близько 200 тисяч квадратних кілометрів. Попри грандіозний вигляд на тлі інших гір світу, вона не така вже й величезна. Для порівняння, скелясті гори в Північній Америці займають майже в 4 рази більшу територію. Походження Альп – це наслідок геологічного протистояння колосальних масштабів. Приблизно 65 мільйонів років тому африканська і євразійська тектонічні плити почали повільно, але вперто тиснути одна на одну. Земна кора згиналася, стикалася і здіймалася високо до гори, творячи ті драматичні форми, які ми бачимо сьогодні. І хоча цей процес майже непомітний для людини, він триває і нині. Попри враження суцільної кам'яної стіни, усередині Альп приховано цілу систему різних масивів, кожен зі своїм характером. Тут підноситься Монблан, 4810 метрів над рівнем моря, найвища вершина регіону. Поруч височіють Матергорн, Айгер та інші знамениті піки зі стрімкими стінами, гострими формами і неповторним рельєфом, який визначає зовнішність європейського ландшафту. Самі гори суттєво впливають на погоду і клімат Європи, як велетенська природна перегорода. Альпи відмежовують вологий атлантичний вплив від теплого середземноморського клімату та суворішої континентальної погоди. Хмари, що приходять із заходу, змушені підійматися над масивами, тож на північних і західних схилах випадає дуже багато опадів. Завдяки цьому долини тут зеленіють, а висоти вкриваються потужним шаром снігу. Цікаво, що цей хребет майже не створює класичного дощового затінку, як це трапляється в інших регіонах світу. Причина – схоже орієнтовані погодні фронти та форма гір, які простягаються зі сходу на захід. Невеликий ефект можна спостерігати поблизу Турина, але він зовсім не такий різкий, як у внутрішніх частинах Північної Америки.
Снігові масиви Альп – це не лише краса, а й джерело життя для значної частини Європи. Звідси починають свій шлях Рейн, Рона, По та Дунай. Річки, які згодом живлять поля, міста і промисловість країн, через які вони течуть. Коли альпійські льодовики тануть, вони наповнюють водойми, що стають життєво важливими для мільйонів людей. Навіть фермер у Нідерландах залежить від води, яка бере свій початок у засніжених альпійських долинах. Завдяки надлишку води виникли десятки гірських озер – Женевське, Гарда, Комо і багато інших, що не лише прикрашають ландшафт, а й виконують роль водосховищ та є ключовими центрами рибальства і туризму. З огляду на це, очевидно, географічний вплив Альп на Європу є колосальним. Без них історія континенту розвивалася б зовсім інакше. Упродовж тисячоліть Альпи були одночасно захисним щитом і складною перешкодою, що значною мірою визначало рух народів, кордони держав, торгові маршрути і окрему ідентичність європейських культур. Для давніх племен цей хребет здавався майже непрохідним, хоча нижні схили були придатними для життя, перехід через високі перевали був надзвичайно небезпечним. Та попри це люди приходили сюди знову і знову. Археологи знайшли докази того, що ще 30 тисяч років тому мисливці-збирачі і перші землероби долали ці висоти. А ще раніше, приблизно 45 тисяч років тому, тут з'явилися неандертальці. У різні епохи, коли одні держави зміцнювалися, а інші зникали, стратегічна роль Альп ставала дедалі очевиднішою. Рим, розширюючи свої володіння, зіткнувся з непростим випробуванням. Потрібно було підкорити землі на північ від Італії. Саме тоді карфагенський полководець Hannibal увійшов у легенди, коли у 218 році до нашої ери провів через Альпи своє військо та навіть бойових слонів. Цей відчайдушний маневр ошелешив Рим і продемонстрував, наскільки складним був перехід через цей гірський бар'єр. Згодом римляни укріпили ключові перевали на кшталт Великий Сен-Бернар, перетворюючи їх на стратегічні шляхи для постачання, торгівлі та переміщення армій. У середньовічні століття Альпи і далі визначали кордони та впливові зони. Вони утворювали природну межу, за якою формувалися окремі культурні осередки і політичні структури. Роздробленість гірських долин сприяла появі автономних громад, серед яких особливо виділялися ранні швейцарські кантони. Використовуючи складний рельєф як перевагу, ці громади побудували власну систему самоврядування та виробили унікальні навички оборони, протистоячи могутнішим феодальним сусідам. За всю історію Швейцарію вдалося повністю підкорити лише кілька разів. Спершу Римській імперії, а потім у 1798 році під час революційних війн Франції, коли її тимчасово перетворили на Гельветичну республіку. Навіть у період Першої та Другої світових воєн країна залишалася надто дорогою мішенню. Її розташування в серці Альп давало настільки сильну оборонну перевагу, що спроби вторгнення не вважалися доцільними.
Попри те, що Альпи часто були перешкодою, вони ж слугували і важливим торгівельним коридором. Складні перевали ставали ланками між Північною Європою та Середземноморським світом. Купці перевозили крізь них сіль, метал, тканини, вино та інші товари, завдяки чому економіка і культура регіону активно взаємодіяли. Той, хто контролював гірські переходи, отримував і багатство, і вплив, через що боротьба за ключові маршрути могла тривати століттями. Міста на кшталт Женеви чи Інсбрука розквітли саме тому, що розташувалися на перехрестях цих давніх шляхів. Коли Європа переходила до формування національних держав, Альпи знову зіграли свою роль, саме вони визначали, де проходитимуть справжні кордони. Гори були природною межею, яку важко перетнути і ще важче контролювати. Тому лінії кордонів Франції, Італії, Швейцарії, Австрії та частини Німеччини врешті збіглися з хребтами й долинами Альп. Називати їх просто гірським масивом, применшувати їхній вплив. Упродовж століть вони поділяли народи, формували держави і давали змогу Італії, а раніше Римській імперії, розвиватися без постійного зовнішнього тиску. І цілком можливо, що без Альп Рим ніколи б не став силою, яка змінила історію. У сучасну добу Альпи й надалі впливають на Європу, хоча роль їх змінилася. Сьогодні великі складнощі перетину зведені на нівець завдяки тунелям, автомобільним шахтам, залізницям та авіасполученню. Але водночас гори переживають нові навантаження, адже стали частиною активного, густонаселеного і економічно значущого регіону. Тепер це один із найвідвідуваніших туристичних напрямків у світі. Щороку сюди приїздять приблизно 120 мільйонів людей, які шукають снігу, гірських стежок, скелелазання, велосипедних маршрутів чи просто вражаючих краєвидів. Цей безперервний потік туристів підтримує цілі індустрії – від готелів і ресторанів до ремісників та інструкторів. Курорти перетворилися на економічні центри, де природа стала головним ресурсом. Альпи ж залишаються і стратегічним водним резервуаром. Сніги та льодовики забезпечують витоки чотирьох ключових річок Європи – Дунаю, Рейну, Рони і По. Від них залежить водопостачання, сільське господарство і промисловість багатьох країн. Різкі схили та значні об'єми води створюють також ідеальні умови для гідроелектростанцій. У Швейцарії майже половина всієї електроенергії виробляється саме завдяки гірським річкам. Та попри це, Альпи є одним із найбільших вразливих регіонів до наслідків зміни клімату. Температура тут зростає швидше, ніж у більшості інших частин світу. Через це стрімко відступають льодовики, тане вічна мерзлота, піднімається межа постійного снігу. Під загрозою гідрологічна стабільність, інфраструктура та майбутнє зимового відпочинку. Падіння кількості снігу може призвести до економічних втрат для громад, які цілком залежать від зимового туризму.
Попри екологічні виклики, Альпи зберігають статус важливого транспортного коридору. Завдяки розгалуженій системі тунелів та перевалів, товари та пасажири можуть безперешкодно рухатися між північчю та півднем континенту. Регіон також вирізняється винятковим біорізноманіттям. Різні пояси висот створюють мікрокліматичні умови, у яких виживають унікальні види тварин і рослин, багато з яких не зустрічаються більше ніде. Слово «альпійський» давно стало узагальненим терміном для опису високогір'я в будь-якій частині світу, настільки сильний образ створили ці гори. Сьогодні в Альпах живе приблизно 14 мільйонів людей. Це переважно населення Швейцарії та Ліхтенштейну, а також значні частини Австрії, Словенії, Італії, Франції і Німеччини. Проте вплив цих гір відчуває кожна європейська країна, незалежно від того, чи прилягають їхні кордони через альпійські масиви. Альпи не просто височенні хребти, вони створили ландшафт, визначили історію, вплинули на держави та народи. І хоча у світі є інші грандіозні гори, такі як Анди чи Скелясті, саме Альпи стали тим місцем, де природа безпосередньо формувала цивілізацію. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!